Відомий рівненський будівничий В'ячеслав Гольдін презентував книгу спогадів «Слід на землі» в Рівненській обласній бібліотеці. До речі, остання також плід його праці. І не єдиний. Адже за 45 років роботи під його керівництвом були зведені монумент слави, кінотеатр «Аврора», хірургічний корпус Рівненської обласної лікарні. Це не враховуючи дитячих садочків, шкіл та житлових будинків, яких взагалі не злічити.
Скрита ринка оцього, значить, радіотехнічний завод побудований. За це нагороджений премією Ради міністрів СССР. От, 7 років його будували. Далі газорозрядний будував. Оце здання аптеку, тобто це бібліотеку, госстандарти. За це ми отримали першу премію это вот, за 30 будови. Це НТІ, госстандарти і цю бібліотеку.
До речі, «Слід в житті» не перша книга В'ячеслава Гольдіна. Друга його книга під назвою «З вірою в майбутнє» написана в новій Україні. У ній автор відтворив свої спогади, починаючи з часів Леоніда Кравчука.
У мене спогади якраз не дуже гарні. Чого? Тому що зразу знищили будівельну галузь. А раз знищили будівельну галузь, за рік за що цієї будівельної галузі стали всі олігархи. Майно забрали. А всі залишилися будівельники без роботи. А що таке без роботи? Що таке будівельники? Будівельники – це є споживачі всіх галузей, всіх, від металургії до і все-все. Зразу стало декілька мільйонів безробітних.
Микола Шумелянко – пасинок В'ячеслава Гольдіна. Проте він називає його не інакше, як тато. Каже, що про книгу «Слід на землі» йому важко говорити. І не лише тому, що вони одна сім'я. Адже Микола Шумелянко прочитав її ще задовго до виходу в світ. Батько постійно зачитував йому окремі розділи, просив допомогти у редагуванні. В'ячеславу Гольдіну була важлива думка Миколи. Він уважно дослухався до порад. Адже, за словами сина, він є людиною технічного складу розуму, але прагнув, щоб книга була літературно довершеною та цікавою навіть тим, хто не має жодного стосунку до будівничої діяльності.
У нас дуже велика бібліотека, декілька тисяч томів. І от одну половину стіни це займають його щоденники. Він все записував буквально на папері. Я теж дивувався, як в нього хватає цього терпіння це робити. Це тільки перечитати спочатку, це ж дуже кропітка робота.
Справжній трудоголік, саме так Микола Шумелянко характеризує батька.
Розуміння, мабуть, приходить трошки з роками, тому що тоді я не міг зрозуміти, що в нього за робота. Коли я вставав в 7 ранку йти, збирався в школу, то його вже не було вдома. А ввечері, коли я приходив додому, і ми з мамою чекали, мама теж допізна працювала, ми його чекали, він приходив тоді, коли ми вже спали.
Дуже часто було навіть таке, ну це практично після 11 години вечора він приходив. І не виключені були ні суботи, ні неділі. Часто дзвінки лунали о 3 годині ночі, особливо коли будувався Рівненський радіотехнічний завод, це стратегічний об'єкт, до речі, був. Нерідко було, що його по декілька днів не було вдома, він навіть ночував на будівельному майданчику. Тобто, що про нього можна сказати? От про таких людей говорять трудоголік, людина, яка любила свою роботу.
Від роботи на шахті до наймолодшого керівника будівельного управління у 27 років. Від простого жителя Артемівська до будівничої легенди Рівного та Волині. За свої 76 років В'ячеслав Гольдін є прикладом не лише для своїх дітей, але й для кожного українця. А тепер його слід у житті закарбувався на літературних сторінках. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.